293. Дякую.
48-річна Олена Булатова готується до початку робочої зміни. Жінка працює на одній з шахт Дніпропетровщини машиністкою підземних установок. Навесні, ділиться Олена, була змушена евакуюватися з Мирнограда.
Виїхала в березні місяці через воєнні дії. У нас біля будинку прилетіло, тож прийшлося виїжджати. Було страшно. Кожну ніч лягали спати, молилися, бо було дуже страшно.
Олена розповідає, евакуювалась з чоловіком та мамою. Переїхали до старшого сина, який вже давно працює на шахті. Молодший, ділиться жінка, в лавах ЗСУ від початку повномасштабної війни.
Я побачила в інтернеті об'яву, що набирають на шахту жінок. І зразу пішла влаштовуватися.
Після подачі заявки на шахту, розповідає Олена, пройшла двотижневе навчання і в червні розпочала проходити практику. Зараз уже працює.
Мені подобається, умови гарні, так як мені хотілося працювати. У мене працювали всі на шахті в Мирнограді, батьки. То мені подобається, мені хотілося цього.
Олена ділиться, переважно колектив прийняв її одразу, всі допомагають та підтримують. Каже, фізично робота нелегка, та хтось має її робити замість чоловіків, що пішли воювати.
Подається вугілля з участка, де хлопці його добувають. І я управляю, виходить, бункер, в який сипеться вугілля і подається на іншу ленту.
Олена розповідає, вже звикла до цього місця. Керівництво шахти допомагає з орендою житла. Та понад усе, каже, хоче повернутися до рідного дому. У Мирнограді жінка працювала адміністраторкою в салоні краси.
Я дуже надію, що житло залишиться цілим, і ми зможемо повернутися туди. Але ж я думаю, що навіть якщо житла не буде, то город відстроють, і ми все одно повернемося.
Жінка каже, працюватиме на шахті до перемоги, а після мріє відкрити кондитерську. Додає, якраз перед повномасштабним вторгненням навчалась готувати солодощі. Ольга Кім, Андрій Логвиненко, Суспільне, Новини Дніпро.